Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо малювати натюрмортик знову гуашкою, знову в скетчбуці, але мені цікаво провести такий експеримент. Одного разу я по приколу зачитав під відео Біблію, і воно яким-то дивом стало дуже популярним. Ну, із усіх моїх відео і відносно популярним. На цей раз я хочу спробувати прочитати вірші Іздрика. Того що я підсів на вірші, я їх вчу, щоб покращити свою пам'ять та бути цікавішим трошечки. І тому готуйтесь, мніть свої вуха і готовте осмислювати ці шикарні вірші, бо мені дуже подобається, сподіваюсь, подобається і вам. І так, перший вірш Юрія Іздрика називається «Ротле», якщо я правильно читаю англійською мовою. Добре, поїхали. Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило. Хто тебе, мила, вимолив? Хто тебе з неба виманив? Звідки ти щастя випало? Взяло мене і випало. Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? А не було вже виходу, окрім дурного випадку, сам я тебе і вихопив, як випадкову вигадку. Сам же тебе і вимислив, сам же тебе і вичислив, і як перечистий вимисел поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами. І не забракне сили нам, поки шепочуть губи, мила, а хто ти, мила, любий, а хто ти, любий. Якщо це не потужний вірш, і якщо тут немає, ніхто не знайшов для себе нічого такого цікавого, поставте, будь ласка, відео на паузу, відмотайте на одну хвилину і вісім секунд назад і переслухайте ще разок, будь ласка. Можете навіть зробити трошки швидкість поменше, або напишіть в коментарях, щоб я більш внятніше його читав. Але я вважаю, що це супер-мега-пупер класний віршик. І чому б не вивчити його так для себе на пам'ять, і ви такі сидите, наприклад, десь у компанії друзів, і раптом такі: ти знаєш, наприклад, що я хочу тобі сказати? І як почали штудірувати цей віршик. Я думаю, якщо там не вражені будуть, так охуєвші точно. Вибачте за матюки. Тому поїхали далі.
Ось такий, я б сказав, романтично-трушний діловий вірш під назвою «Шанси-транси». Давайте, мої ділові слухачі, послухаємо для себе. І так все серйозно, що просто капець. Прожекти, двіжухи, і терки, і мутки. Немов би у цьому є якийсь сенс, чи задум Господній у цьому присутній. А в задумі було живи і плодись, а в задумі було радій і кохайся. Но, Вася, така сложна штука ця жизнь, що главне свого не прогледіти шансу. Лиш так все серйозно, хоч всядься і плач. Та я все кажу, не прийди, ну прийди, подивися. Ось небо над нами, розідраний плащ, ось поле, заштопана плащаниця, ось річка моя, роздягнись, увійди, ось сад, що наситить, і ліс, що сховає, а ось безтурботна і сонячна ти, і дім наш, як правильна версія раю. Це все несерйозно, як промінь чи сніг, це все ненадійне, смішне і минуще. Це все, що у Бога я викрасти зміг, та все це насправді є хлібом насущним. Двіжуха в мурашок, голі панти, від муток і терок, лиш мутно і терпко. Як зловиш свій шанс, не марнуй, відпусти. Не дай себе вжити, не дай себе вмерти. Отак от, пацани і дівки. Трушний вірш, да? Трушний. Я б також сказав, що він реально трушний. Ну, по факту так воно все є, ти ганяєшся весь час, наче тебе і то, і то, наче ти щось нажив, наче, наче дос-, чогось досяг, а насправді воно все як у всіх і все як кругом. Ти вважаєш, що ти десь крутишся, вертишся, а тобі від цього тільки погано на душі. І тільки якісь маленькі, я б сказав би, радощі можуть тебе затримати на цій землі. Тому давайте не будемо десь літати в небесах, в яких ти там мріях. Ну, хоча трошки можна інколи, але не весь час. Давайте будемо реалістами. Ще один цікавий віршик називається Sequencer, якщо я правильно розумію, і це не англійська мова, тому вибачте мене, можете самі знайти його і написати, якщо в коментарях, якщо щось я не так сказав. Добре, слухаємо. Вже не жди, приїзди, крізь під'їзди, приїзди, проколи. Тут усе, як завжди, тобто так, як ніде і ніколи. Тільки тут, тільки раз, і не факт, що цей раз не востаннє, але все тут для нас, тут для нас цілий світ, наче спальня. Не гальмуй, прилітай, час для гнізд, для вінків і сонетів, тож змайструємо рай для тривожних і ніжних естетів. Хай живуть раз вже так, раз на раз, раз за разом, востаннє. Хай сотворять спектакль про нормальне щасливе кохання.
Літаки, поїзди, переїзди, наїзди, проїзди. Не чекай, приїзди, ще не рано і вже не пізно. Не чекай, прилітай, в роль війдеш на льоту, як у штопор. Тільки раз, тільки рай, до потопу і після потопу. І мені здається, цей вірш можна відправляти, коли ти за кимось дуже засумував або когось кличеш в гості, свою е, другу половинку. І таким віршом було б непогано запросити і трошечки тихенько непогано так натякнути. <laughs> Добре. Наступний. Наступний вірш називається Cycles. Тому, шановні джентльмени або панянки, коли ви, наприклад, там з кимось е, посори, посваритесь або щось такого плану, і не писати якісь там, ну що ти там не обіжаєшся, давай не ображайся, ну блін, то сьо. Краще знайдіть такий вірш Юрія Іздрика Cycles. І от що в ньому йдеться. За тобою скучаю циклічно. Це не наче припливи і відпливи. Може бути, що це психічне чи кармічне, що теж можливо. То живу собі тихо мирно, і про тебе ні сном, ні духом, то накотить туга безмірна, і накриє туго і глухо. То накриє, а то попустить, то попустить, то знов накриє, то на місці моєму пустка, то на місці пустки живиє. Ну і так воно все гайдає, нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мене це колись знічів'я. А поки що припливи й відпливи на піску вимивають русла, і здається, що буде злива. І накриє, і не попустить. Ну от хіба не передав автор цим віршем більшу часть нашого життя? От наче всі слова вже сказані, вже скільки віршів та творів написано, а от я знайшов цього вірша, і він мені здається от новим, і от прям воно так все ви, вистроїлось, вибудувалось в правильну, структуровану, в певному порядку ем ес-ку, яку б я відправив би своїй дівчині або своєму хлопцю, щоб він почитав і такий думає: боже, як же круто, давай я тобі напишу, і ми все помиримось, і у нас все буде чики-бамбоні, да? Подписчики мої любимі. Тому мотайте на свій ус, а якщо немає, то на волоси якісь мотайте і беріть на озброєння собі вірші, бо це круто. Добре, поїхали далі.
Наступний вірш називається Be Like Bee. От така крутецька назва, щоб вона не означала, не вважайте, що воно пов'язане як-то зі мною. У мене Bee Ink Tattoo, а тут трошки про інше. Слухайте. Ти стіна, я в тобі пробиваю вікно. Ти вікно, я твої розбиваю шиби. Ти кришталь, а не скло, а мені все одно. Будь хоч димом, хоч дивом, хоч птахом, хоч рибою. Ти чужа? Нічия? Це не привід для сліз. Ти належиш мені, хоч би з ким ти не спала. Тільки я знаю стежку крізь темний твій ліс. Лиш для мене твій погляд, як сонячний спалах. Ти належиш мені, як людині ім'я. Ти мене нарекла і втекла й записала у скрижалях своїх, і наречений я нареченим твоїм, хоч би з ким ти не спала. В цім немає жалю, ані кривди нема. Я проріжу вікно й перепишу скрижалі. Я не сам, і ти також уже не сама, бо на мені твій мед, а в мені твоє жало. Чесно кажучи, пробіжали непогані такі розміром зі спічечний коробок е, мурашки по кожі, по, по моїй шкірі. Пронеслись і вмчались десь кудись е, на кінець копчику по всьому тілу. Дуже потужно, дуже мені сподобалось. От е, справді, коли от е, читаєш вірші, або якщо у вас є такий талант мега-супер е, вигадувати їх та як-то структурувати, давати круті назви, вставляти якийсь сенс або сми, е, смисл, якщо це можна так сказати, ці вірші, ви просто неймовірні люди. Отак. Так і, за, так і запишіть собі. Я неймовірний, бо я пишу вірші і когось надихаю або підштовхну до чогось такого сексалдесно-красопецького. Добре. Наступне. Зараз такий вірш дуже цікавий, називається Thanks, що переводиться як «дякую», тобто вдячність. І ця вдячність мені описує проведені на стрімах з вами моменти, переписки з моїми друзями, можливо, дзвінки з рідними. Також я думаю, що він якось відгукнеться і в вашому житті, і ви захочете знайти цей вірш під назвою Thanks і комусь його відправити. Буде дуже прикольно. Давайте його послухаємо і почнемо. Ну хто мені ти? Ну хто тобі я? Два космоси зіткнуті поспіхом, але розпливається, мов течія, на фейсі моєму посмішка. Коли ти говориш чи навіть мовчиш, чи смієшся так сонячно й смачно, Я роблюся ліпшим, я роблюся вищим, і мене переповнює вдячність. І кожен твій рух, і кожен твій жест ресурси мої збагачують. Я легше долаю черговий свій квест і також за це тобі вдячний. Нам нарізно велено бути, проте не все ще в цім світі втрачено, і вдячний тобі я іще і за те, що так почуваюся вдячно.